Та косиця, гей! Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую робити річні таро-розклади для кожного знаку зодіаку, і сьогодні в нас на черзі Леви. Ми з вами розглянемо не тільки, яким буде кожен з дванадцяти місяців дві тисячі двадцять четвертого року, а ще й під яким арканом пройде кожен квартал. Ми розглянемо дві тисячі двадцять четвертий рік з точки зору кар'єри, фінансів, особистого життя, вашої особистості. Подивимося, що коли краще робити, коли краще починати навчання, коли краще змінювати роботу, коли краще не змінювати роботу. Мене звати Наталія, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт, а також я таролог. Я використовую таро не як езотеричний інструмент, я не буду викатувати вас яйцем чи діагностувати псування. Я використовую таро як інструмент роботи з підсвідомістю і для того, щоб покращити вашу якість життя. Так що, шановні леви, влаштовуйтеся зручніше і давайте дивитися, яким буде ваш наступний рік. Що я вам можу сказати, леви, рік у вас буде ну дуже насичений. Причому і в гарному, і в поганому сенсі цього слова. Перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року не дуже. Матеріальні чи фінансові втрати, якесь, можливо, буде псування вашого майна, марні витрати, можливо, якийсь початок фізичного захворювання. Тому перший квартал, перші три місяці, січень, лютий, березень, дуже обережно до свого здоров'я і дуже обережно до своїх грошей. Ніяких компульсивних незапланованих покупок, ніяких кредитів, ніяких позик, нікому не даємо в борг, ні в кого не займаємо. Бо з грошима події не складаються і не треба зайвий раз на це нариватися. Січень у леві в цілому починається нормас. Якісь будете мати ситуації, в яких будете відчувати захоплення, якісь матимете ситуації, де у вас буде емоційний виплеск, але він позитивний. Єдине, що дуже висока спокуса буде вам купити якусь дорогу річ. Пам'ятаємо квартальну карту, не купуємо в січні якусь дорогу річ, як би сильно нам того не хотілося. Ну, в цілому січень такий буде, якісь ситуації будуть якісь позитивні. Не весь січень ми будемо бігати такі веселі, але ситуації в цілому тенденція непогана. Головне не тринькати бабло. Лютий, ой, леви, лютий, вас просто шукає ваша вогняна карта, ви прям вибухові будете, зможете досягати швидко якихось результатів, у вас будуть якісь неочікувані можливості, які так от бац, несподівано з'явилися, але вони будуть класні для вас. За можливості в лютому хапайтесь. В цілому у вас буде висока любов до життя, ви будете зрілі, цілеспрямовані, вибухові, в гарному сенсі цього слова. В особистому житті будете прагнути зайняти домінуючу позицію, будете прагнути підпорядкувати волю партнера. Треба вам буде бути лідером. Якщо ви в парі, то якраз ви задомінуєте свого партнера. Якщо ви не в парі, то може бути таке, що ви захочете когось завойовувати, показувати свій героїзм, як павлін, то ну, типу, прикольно для того, щоб починати нові стосунки. В роботі тупо нові можливості, то класно в цьому місяці буде починати кар'єру чи починати будувати свою справу, але пам'ятаємо, що обережно з баблом. У березні дві тисячі двадцять четвертого року, після того, як ви такий тигдик-тигдик, все так хорошо, то будуть такі ситуації, коли ви будете на когось злитися, на когось ображатися, Комусь будете хотіти помститися, будете хотіти зруйнувати якісь взаємини, будете думати, що зовнішнє середовище до вас несприятливе, але не весь місяць такий пройде, просто будуть такі ситуації. Тут вам рекомендація висока, перш ніж робити якісь висновки, давати оціночні судження якимось ситуаціям, то подихайте. В мене, до речі, на каналі є відео з п'ятьма техніками психологічними, які допомагають заспокоїтися прямо зараз. Там не буде такого нервуєшся, заспокойся, а реальні практичні інструменти, які використовують психологи та психотерапевти в своїй практиці, і я особисто їх теж використовую. Принагідно нагадую, що я психолог. Якщо вам складно володіти своїми емоціями, якщо ви не знаєте, як краще себе реалізувати, якщо навколо вас всі реалізуються, а вам здається, що ви ні, якщо вам здається, що ви не зможете досягнути якихось кар'єрних вершин, то вам до мене на консультацію. Мої клієнти відчувають полегшення вже після першого заняття і відчувають суттєві зміни десь після четвертого. Я маю відповідну вищу освіту і регулярно проходжу курси з підвищення кваліфікації, так що запрошую до себе в Інстаграм, скажіть, що ви з Ютубу, і тоді на консультації ви отримаєте від мене маленький приємний бонус. Другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року хороший, ура! Робота буде будуватися на взаємних симпатіях, на домовленостях, тобто гарні будуть стосунки з колегами, або з підлеглими, або з начальством, типу все окей, все полюбовно. Якщо ви не в парі, скоріш за все закохаєтеся. Якщо ви в парі, то це класне, гармонійне буде поєднання стосунків. Для особистого життя це класний період, для взагалі комунікації, для взаємин з людьми це теж дуже класний період. І якраз в другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року завітайте до своїх родичів. Якщо ви думаєте, коли краще поїхати допомогти родичам, наприклад, то ось другий квартал. У квітні ви в енергії овнів, в сенсі як барани вперті. Взагалі, оце, знаєте, будете як собака мітити свою територію, це все моє, взагалі хочу зберегти свою територію, я тут пахан, я тут головний, така влада, інколи навіть якийсь деспотизм, дуже сильно будете нав'язувати свою волю іншим. Але в соціальному плані ця карта дуже сильна, класна тенденція до того, щоб будувати свою кар'єру, впевнено йти кар'єрними сходами, займати керуючі посади. Підвищення плануєте на квітень, можете навіть з начальником переговорити, бо пам'ятаємо квартальну карту, тут про перемовини, про домовленості полюбовно. То підвищення отримуємо в квітні, починаємо будувати свій бізнес в квітні, йти на якісь топові позиції в інших роботах в квітні. Тож, льви, акцентуйте увагу на роботі в квітні, бо в особистому житті ви будете так трошки деспотично ставитися, контролювати, прям надмірно контролювати, то є нездоровим. Будь ласка, пам'ятайте про квартальну карту, пам'ятайте про те, що про все потрібно домовлятися полюбовно. Якщо вас ваш партнер чи партнерка не просила про якусь пораду, не давайте цю пораду. Не треба читати нічиї смски, не треба контролювати кожен крок, бо буде хотітися дуже сильно робити це в квітні. Ну, не треба, це хірова ідея. В травні леви виходять в аркан закохані, <laughs> нічого немає спільного з закоханими, це про вибір, який вам належить Приймати. Якийсь буде в травні у вас просто фундаментальний вибір, якесь рішення, буде багато сумнівів, ви не будете знати, як краще. Наша свічка погасла. В травні вам особливо важливо усвідомлювати, що ви не зможете одразу мати прям все на світі. Треба продихатися і зважено приймати всі рішення. Перш ніж приймати травневі рішення, потрібно, а знаєте, як зайняти позу спостерігача. Подивіться на ситуацію, наче ви дивитеся кінофільм. Що б ви порадили головному герою чи героїні зробити в вашій ситуації? І най-най-найголовніше, що потрібно буде це рішення приймати травневе для себе, не для мам, пап, бабусь, дідусів, партнерів, чоловіків, котиків, собачок, тільки для себе. В особистому житті, хто в парі, все в принципі ок, можливо, весілля будете грати або буде пропозиція. Якщо самотні, то не треба заповнювати свою самотність партнером, не треба собі шукати стосунки, аби було, аби просто був там хлопець чи дівчина. Треба прагнути цілісності, бо в травні у вас буде таке, що просто знайти стосунки, щоб було, бо ви надто одиноко себе почуваєте і знайдете собі партнера чи партнерку і трошки наділите її чи його неіснуючими проекціями. Потім проекції почнуть слабнути, ви побачите, що це не та людина, яку ви там собі науявляли, і буде ну не дуже добре, і по відношенню до цієї людини так само. Червень, хто в стосунках досі продовжує намагатися домінувати, та що ж такое, друзі, пам'ятаємо, квартальна карта, червень, домовляємося полюбовно, нікого ми не пригнічуємо нічию волю. Хто не живе разом, то, скоріш за все, почнете або розмовляти про те, щоб з'їхатися, або з'їдетеся. Хто не в парі, то буде думати про створення родини. Ось тут вже можна починати будувати стосунки. В цілому, те, що ви маєте, ви збережете в цьому місяці, але на якісь результати розраховувати не доведеться. Можливо, доведеться ходити по якимось банкам, держустановам, щось пов'язане буде з нерухомістю, з якоюсь паперовою волокітою, можливо, з якимись міністерствами, от щось таке. Третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Леви, ви ото як почали домінувати, так не можете зупинитися, тому що він пройде у вас дуже жезловий, дуже вогняний, ви будете такі нетерплячі, дуже ініціативні, інколи занадто агресивно буде продавлювати свою волю. Таке «моя сила, я так бажаю!» Ну, come on. Але цей квартал найкраще брати для реалізації своїх цілей, тому що якраз оця сила, як у вас була в квітні в імператорі, так само в цьому кварталі ви просто зможете брати свою енергію і направляти її в потрібне робоче русло. Якраз у липні, в липні ми у відпустку не йдемо, тому що виходимо в аркан колісниця. А це про те, що треба буде пахати. Можливо, буде якась міграція, можливо, буде якесь відрядження, щось пов'язане з поїздкою, але все крутиться навколо роботи.
В цілому липень – це про активну роботу, дуже потрібно рухатися, не треба йти у відпустку, треба рухатися, працювати, втілювати, досягати своїх цілей. Липень у нас робочий, ну sorry, буде спекотно, буде незручно працювати, але дуже надо, тому що будете прям такий пахар. І не дарма, тому що в серпні в нас дев'ятка дисків, то якісь бонуси, премії, не просто зарплата капне, а якийсь фінансовий плюсик, але якщо до того ви над цим працювали. Тому я ж не просто так кажу, що в липні ми працюємо, щоб в серпні отримати якийсь фінансовий приємний бонус. Це не означає, що весь серпень у вас бабло з неба сиплеться на голову, ні, але буде одна чи кілька таких ситуацій, де вам буде плюсик до вашого заробітку. В вересні якраз у вас буде, що ви посіяли, то ви будете збирати. Якщо ви працювали, коли вам Наташенька Миронова казала, що треба працювати, то ви будете отримати, продовжувати отримувати свої дивіденди. Якщо сиділи складаючи лапки, то ну не ображайтеся, що місяць буде не дуже. В особистому житті, якщо ви в парі, то все нормально, гармонійно, рівно. Так само ви будете бачити наслідки своїх минулих рішень у цьому місяці. Якщо ви самотні, то у вас якраз буде гарний привід знайти пару, яка стане для вас міцною опорою. В роботі вам потрібно буде для себе зрозуміти, на що ви це робите, передивитися свою стратегію, зрозуміти, чи дійсно ви цього хочете, чи цього хоче якась інша людина, чи не знаю, чи нав'язувала вам суспільство, чи будь-що. А пам'ятаєте вибір, який ви робили в травні? Ось якраз ви будете наслідки цього вибору бачити у вересні. І дуже важливий баланс між роботою та відпочинком, тому у відпустку можете сходити у вересні. І останній квартал дві тисячі двадцять четвертого року для левів пройде дуже емоційно, і через ці емоції будуть навіть вас перешкоди. В особистому житті ви будете дуже прискіпуватися до всього, якщо ви в парі, то будете прискіпуватися до партнера, якщо не в парі, то вам всі навколо будуть не такі. В роботі так само вам буде тупо все не так. Що вам тут, яка порада на ці три місяці? Увімкнути землю, приймати будь-яке рішення, узгодивши його зі здоровим глуздом, ставити собі питання, чи це я приймаю рішення, чи це я на емоціях щось вирішую, бо як на емоціях справа шляпа. Жовтень в нас такий. У-у-у. Одразу почну з особистого життя, бо якщо ви в минулих кварталах очевидно домінували, то в жовтні будете приховано маніпулювати іншою людиною. Ви з другою людиною будете постійно мінятися ролями. Хтось буде жертвою, хтось буде садистом. Коли ви будете займати позицію жертви, вам буде ця позиція жертви підсвідомо подобатись, тому що ви з нею будете мати якусь вторинну вигоду. Умовно б'є, але грошей дає. А коли ви самі будете ставати катом для іншої людини, то ви там будете насолоджуватися, але взаємини будуються нездорові. Якщо ви не в парі, то не треба будувати ні з ким взаємини, тому що буде все ніяк у людей. Будуть стосунки, які ви побудуєте, якщо вирішите все-таки будувати, вони будуть нездорові максимально. Будуть, звісно, дуже емоційні, але нездорові. Це аб'юз, газлайт, все на світі, все те, що вам не треба. Якщо ви в парі, то цього місяця ви з партнером чи партнеркою будете колупати рани один одного, так що обережно, будь ласка. В роботі, з одного боку, дуже багато грошей, З іншого боку, вас можуть підставити, так що цей місяць дуже обережний. Це аркан диявол. Він наче і дає багато, але і взамін запросить теж дуже багато. Десь цей місяць задумайтесь, на що ви готові заради своєї мети. Буде дуже хотітися в корупцію піти, чи в аферизм якийсь поманіпулювати, щось таке. Чи готові ви платити потім ціну за ці свої дії, чи готові ви потім будете відповідати за наслідки. А ми пам'ятаємо, квартальна карта, там все на емоціях, да? Листопад. Щось ви там в жовтні, льви, фігню якусь напорите зі своїм дияволом. А я вам казала, да, що на емоціях рішення не приймає, ви наприймалися на рішення настільки, що аж ви йшли в аркан місяць. Місяць – це депресія, потаємні страхи вам дуже сильно заважають. Ви знаєте, як їжачок в тумані блукаєте і шукаєте свій здоровий глузд, ви всього боїтеся, дуже сильно в себе занурюєтеся, але є перевага в тому, що ви в себе занурюєтеся, бо щоб вийти з цього стану, треба якраз таки зануритися в себе, знайти мотивацію, знайти в собі сенси, на що ви щось робите, навіщо ви живете взагалі, які у вас цілі, що вас драйвить, чого ви бажаєте. От щоб вийти з депресії з цієї, треба собі знайти бажання. Сонечко таке намальовано, то в сонечко себе знайдіть, будь ласка. Якщо ви жінка, то в цьому стані ви будете дуже сильно впливати на чоловіків, просто кажу. І грудень у вас така очікувальна позиція, тобто у вас не буде чогось такого нового, але це непогано, все просто ви будете зберігати те, що ви маєте, планувати, працювати, все в принципі стабільно окей, просто нікуди не будете вперед рухатися, але не постійно ж треба кудись скакати. Знову ж таки, якісь диктаторські нахили з'являються, леви, щось ви цілий рік когось пригнічуєте, <laughs> скільки можна. А в роботі настав час відпочити, тому можна взяти собі або відпустку, або трошки там кілька днів перепочити, не треба постійно рватися в бій. Просто от в грудні настав час реально перепочити. А в особистому житті бідний партнер, якщо ви в парі, тому що у вас буде метод кнута та пряника, однією рукою будете гладити, іншою бити. Коротше, всі леви наступного року приходять до мене на психологічні консультації, бо мені шкода ваших партнерів, з якими ви в парі є чи будете. <laughs> Ще щось ви просто бідних людей задомінували, пригнітили з усіх боків. Але з переваг, то ви готові опікуватися, допомагати своєму партнеру, це хорошо, це звертайте більше на це увагу. Тож підсумовуємо, робимо акцент на роботу у лютому, у квітні і у третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Особливо важливо третій квартал. У травні рішення, які ви будете приймати, важливо приймати тільки для себе, не для когось іншого. У відпустку найкраще йти у вересні і у жовтні вас аркан диявол. Тож, якщо хочете взяти якусь непомірно високу висоту, вибачте за тавтологію, то будьте готові потім платити непомірно високу плату за це. Але в будь-якому випадку тепер ви до всього готові. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, поставити лайк і до зустрічі у нових відео.